Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Цікаво, в мене є оповідка, невеличка, але є про що подумати, від Сашка Лірника з його збірки «Казки для дорослих». Називається історія про дурника Сірожу. Ми були зовсім маленькими тоді, час був інший. Телевізорів для нас ще не існувало, а про мобільні телефони можна було прочитати лише у фантастичному романі «Туманність Андромеди». Тобто сучасних розваг, як, наприклад, сидіти і втикати в айфон чи ноутбук з інтернетом, теж не було. Зате було щось набагато цікавіше. От їй-бо, не брешу. Тут вам і гра в індіанців, і піжмурки, хокей із м'ячом і ключками, які зроблені з алюмінієвих трубочок від свинцевих акумуляторів, та просто вештання по вулицях і дворах у веселій компанії з друзяками Женькою, Шрапою і Гушлею. Ми тоді були маленькі і безхитрісні, і розваги в нас такі самі були, безхитрісні. Все бігали обривати зелепухи на яблунях. І ти з усіма, а як же? Всі залазили в таємниче провалля біля річки, і ти ліз, хоч моторошно було, що аж-аж. Всі сиділи до півночі на колодах під ширяючими кажанами, розказуючи страшнючі історії. І ти сидів, аж доки батько не приходив тебе додому заганяти. Всі бігли по вулиці дражнитися із дурника Сережки. І ти біг. А Сережка зовсім старий, сивий і бородатий, в полинялій гімнастерці з бляшаними медалями із консервних банок, в кедах і облізлій хутряній кролячій шапці. Тільки всміхався із наших дитячих дражнилок і теж щось весело гугнявив у відповідь. А потім діставав свого драного мішка цукерки і нам простягав. І сміявся, і гукав, і букав у свою бороду. Правда, коли вже друзяки аж дуже вже ображали Сережку, то на душі ставало якось неприємно і соромно. А Сережка тим не переймався, а все приносив дітлахам з усієї вулиці солоденьке. Ходив по смітниках, збирав порожні пляшки, здавав їх у підвальчику на розі і купував м'ятні зелені цукерки по 7 копійок за 100 грам.
А воно йому треба було. Ми, малеча, ще геть не розуміли, чому нас так лаяла сусідка за наші збитошництва над Сірожкою. Ну, подумаєш, посміялись, подражнилися, язика показали, ну, кинув Жека качаном яблучним. Так то ж не боляче, то так, гра. А сусідка щось нам розказувала про війну, бомби, дітей Сірожкиних. А потім тихенько плакала в хусточку. Та де та війна? Нам про те не йшлося у своєму дитячому світі квачів, цурок палок, штандарів і луків стрілами із кленових патичків. А Сережка сидів під магазином, оточений приблудними собачатами, і гукав у бороду, гладячи по невидимих голівках своїх діточок, яких так і не побачив, коли прийшов з війни. Іноді почитаєш, що пишуть, як лають і збиткуються, послухаєш, що говорять високоінтелектуальні мислителі і культурологи, наковтаєшся образ і матюків від просунутих блогерів і інших діячів. І отримаєш від них огризком яблука межи плечі і задумаєшся, а воно тобі треба? Для чого тобі здалися ті казки? Для чого те село і ті нерви? Для чого тим бідним бібліотекарям і фольклористам, музикантам і поетам та недолуга, кострубата і занехаяна українська культура і мова? Адже на цьому не заробиш, не пропіаришся. А потім розумієш, що Україна і український народ живе саме завдяки тим вар'ятам і навіженам, які, не звертаючи увагу на сміх, зневагу, плювки, огризки, дістають із драного мішка куплені за останні гроші м'ятні цукерки, і пісеньки, і казочки, і віршики, і малюночки, і роздають їх, роздають, роздають, а потім гладять по голівках невидимих діток, бо то є справжнє щастя, а не те, що думають багаті і просунуті, успішні і розумні. Нехай вар'яти, нехай блаженні, але своєрідні волонтери української ідентичності, мови й народу, яких не можна купити, принизити чи обваляти в болоті, бо воно до них не пристає. Блаженний то не від слова дурний, а від слова благо, і їхнє буде Царство Небесне. І хай так і буде. Хай наша українська мова, наші казки, наші міфи, наші історії живуть, процвітають століттями і передаються від батьків до дітей, від дітей їхнім дітям, і далі, і далі, і далі. Хай так і буде. Хай живе наша Україна.
Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.